Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові сади. Сьогодні 7 лютого 2025 року. Температура близько нуля. Вночі був незначний мінус і ґрунт в контейнерах трохи примерз. Та волотистим гортензіям це ніяк не шкодить. Навіть однорічні рослинки у горщиках П9 з легкістю переносять морози. Та обрізати волотисті гортензії краще за більш теплих умов. Тому сьогодні я зріжу лише кілька гілочок, щоб показати вам, як я розмножую волотисті гортензії. Одну зі своїх гортензій я обрізала тиждень тому і вже поставила живці на вкорінення. Сьогодні покажу, як вони почуваються, і поставлю на вкорінення ще один сорт. Це гортензія Candy Light. В цьому році кущику виповнюється 3 роки. Саме 3 роки тому навесні я вкорінила здерев'янілу гілочку гортензій і сьогодні маю ось такий кущик. Минулого року ця гортензія дуже гарно квітувала. Ось так це було. Тож сподіваюся, що цього року квітування буде ще ряснішим. Для того, щоб суцвіття були великими, волотисті гортензії потребують обрізки. На маленьких рослинках варто лишати по одній парі бруньок на гілочках, а на більш дорослих рослинках можна лишати по 3-5 бруньок на міцних гілках. Тоненькі гілочки при цьому краще прибрати взагалі. Ось ця гілочка трохи тоньша за інші, тому її обрізаю більш коротко. Лишаю тільки дві пари бруньок. Товстіші гілочки лишаю довшими. Намагаюся обрізати якомога ближче до бруньки, щоб не лишати пеньків. Ось тут можна було б зрізати трохи більше. Ось так. І ще одна гілочка. Ось так. Зараз оброблю зрізи і будемо робити живці.
Попри те, що на каналі вже є багато інформації про розмноження волотистих гортензій, питання від глядачів продовжують надходити, тому намагатимусь у цьому відео розповісти більш детально про те, як я це роблю. Розмноження волотистих гортензій можна починати вже в січні, якщо маєте таке бажання і місце для утримання живців у сприятливих умовах. Можна також вкорінювати навесні і влітку. Та саме взимку є час цим займатися, навесні і влітку багато інших справ. Вкорінювати можна здеревенілі живці, зелені гілочки і молоді зелені пагони або бруньки, які щойно почали рости. Ґрунт для вкорінення можна брати будь-який. Головне, щоб він був пухким, добре утримував вологу і при цьому добре пропускав повітря. Тому, якщо ви не маєте досвіду у розмноженні рослин живцюванням, краще використати нейтралізований торф або агроперліт, або їх суміш. Такі субстрати, на відміну від ґрунту з городу, не містять шкідливих мікроорганізмів та поживних речовин, що значно підвищує шанси живців на вкорінення. В цьому році, як і в минулому, я буду вкорінювати два види живців – здеревенілі гілочки і молоді пагони. Молоді пагони в середньому вкорінюються за 3 тижні, а здеревенілі гілочки за 2 місяці. Найпростіше вкорінюються молоді пагони. Та я хочу цього року провести довготривалий експеримент, щоб подивитися за рік і за два, з яких живців все ж розвинуться кращі кущики. Та поки що наріжемо живці. Цього року для живцювання я беру лише найкращі гілочки. Ось такі. Товщиною приблизно як олівець. Звертаю увагу, щоб відстань між вузлами бруньок була приблизно 6-8 см. Як на мене, це оптимальний розмір живця. Та насправді вкорінювати можна і тоненькі гілочки. Із кількома вузлами бруньок. Будь-які гілочки можуть вкорінитися. Просто саме ось таких живців можна отримати найкращий результат.
Все, мені для експерименту цього вистачить. Інші гілочки я поставлю у воду і чекатиму, коли бруньки прокинуться і почнуть рости молоді пагони. Тиждень тому я вже поставила інший сорт на вкорінення з деревенілими живцями і гілочки у воду для отримання молодих пагонів. Ось так ці гілочки стоять тиждень, і бруньки вже почали зеленіти. Ще за пару тижнів матиму молоді пагони для вкорінення. На живцях, встановлених у ґрунт, бруньки також починають прокидатися. Та тримати їх у вологому середовищі потрібно щонайменше 2 місяці. Якщо укриття з таких живців зняти зарано, вони можуть загинути, тому наберіться терпіння. Ріст молодих пагонів на здерев'янілих живцях ще не свідчить про те, що вони вкорінилися. Як бачите, молоді пагони ростуть на гілках без коріння, тому або наберіться терпіння, або просто поставте гілочки у воду. А за кілька тижнів ставте на вкорінення молоді зелені пагони. Такі пагони вкоріняться за 3 тижні, і відсоток вкорінення їх набагато вищий, ніж з деревенілих живців. Ще однією перевагою на користь вкорінення молодих пагонів є кількість рослин, які можна отримати з однієї гілочки. Якщо вкорінити цю гілочку, ви отримаєте одну рослинку. А якщо поставити таку гілочку у воду, то окрему рослинку можна отримати з кожної бруньки. Як на мене, це найпростіший спосіб розмноження волотистих гортензій, та обирати, як завжди, вам. Я ж робитиму двома способами, а результатами обов'язково поділюся з вами. Отже, встановлюю живці у вологий ґрунт. У мене тут нейтралізований торф. У контейнері для вкорінення завжди роблю дренажні отвори, щоб у разі переливу зайва волога могла просто витікти з контейнеру і не застоюватись у ґрунті. Та краще не переливати, ґрунт має бути вологим, а не мокрим.
Залишилось створити вологе середовище. Для цього можна використати прозорий бокс, обрізану пластикову прозору пляшку або звичайний пакет. Тепер залишилось чекати. Поки живці вкорінюються, їх потрібно періодично провітрювати. Для того, щоб не займатися цим щодня, я роблю невеличкі отвори в укритті або не дуже щільно зав'язую пакет. Так, щоб і волога зберігалася, і трохи потрапляло повітря. Жодних препаратів для вкорінення я не використовую. Вологого середовища цілком вистачає. Сподіваюсь, це відео стане вам у нагоді. Всім гарного настрою і вдалих експериментів! На все добре, друзі! Все буде Україна!